Привіт усім! Мене звати Віктор Сумовський, і я зараз хочу поговорити з вами дуже простими словами, без ніяких наукових термінів. Часто мене запитують, як називається те, чим я займаюся і чому я працюю не через особисті зустрічі, а через листування в Телеграм. Зараз вам розкажу. Я розробив власний авторський метод, який, на мою думку, має багато переваг, враховуючи тенденції сучасного світу. Я щиро вірю, що кожен з нас заслуговує на те, щоб бути почутим, і що мій досвід також може комусь бути корисним. Я коуч з германської нової медицини. Якщо коротко, то це про те, щоб знайти не наслідок хвороби, а її причину. З традиційними медиками я не вступаю в конфлікт, а навпаки, ми йдемо з ними паралельно. Лікарі часто працюють з наслідками, ну, наприклад, там, з високою температурою чи болем, а я допомагаю знайти, чому цей симптом з'явився саме зараз і що в нашому житті викликало цю реакцію. І тоді ми разом шукаємо шлях до зцілення. Чому я працюю через Телеграм? Бо, на мою думку, переписка дає час. Дуже важливий час, коли ми зустрічаємося з вами онлайн чи на відеозв'язку, то треба за годину встигнути все сказати. Така зустріч накладає дуже багато умовностей. Ви оцінюєте мене, там, мій вигляд, голос, реакцію. І це дійсно шкодить чистому сприйняттю інформації. Ну, нас так виховували, нас вчили бути відмінниками і говорити правильно. Відповідно, тому середньостатистична людина там сприймає із 100% розмови лише 20%, ну а повторити може взагалі тільки 5%. А листування дозволяє нам зупинитися, подумати, повернутися до написаного. Коли ви пишете мені про свій день, про свої відчуття, про вже прожите, ви вже починаєте розбиратися в собі, вже починається процес терапії. Це не віднімає енергію, а навпаки допомагає знайти внутрішній простір. Усе йде у вашому темпі, з вашою особистою швидкістю. Я прочитаю, осмислю, відповім запитаннями або думками, дам роз'яснення і певні практичні завдання. І ви знову матимете час, щоб прислухатися до себе. Власне, основний інструмент у нашій з вами роботі – це щоденник. Саме так, звичайний паперовий зошит, ручка і ви. Кожного дня ви робите для себе невеликий запис, що відбувалося, що відчували, <clears throat> що вас турбувало. А потім надиктовуєте мені абзац 2 голосом у Телеграм, ну або друкуєте, якщо так зручніше. Звучить простіше, ніж є насправді.